Доброго дня! Мене звати Дар'я Свиридова, і я юрист Української Гельсінської спілки. Сьогодні ми з вами поговоримо про механізми захисту прав людини. В попередніх лекціях разом з експертами ви вже ознайомились з поняттям прав людини, передумовами та історією формування цього поняття, в тому числі в юридичній площині. Як ви вже знаєте, права людини, хоча й є природніми та здебільшого належать людині від народження, завжди були предметом боротьби та домовленостей людини та держави. Метою міжнародних документів про права людини є встановлення мінімально обов'язкових стандартів захисту цих прав державами-учасницями. В національних же законодавствах ці стандарти можуть бути розширені та розвинуті. Спробуємо окреслити основні типи документів про права людини. Декларації. Це заяви держав про наміри гарантувати проголошені в них права людини. Такі документи не накладають юридичних зобов'язань на державу. Наслідком прийняття декларації зазвичай є поява міжнародних договорів, які вже накладають на державу, яка її підписала, певні зобов'язання. Конвенції та пакти є документами, за якими держава, яка їх підписала, має конкретні зобов'язання щодо виконання закріплених в договорі норм. Ратифікований державою документ стає частиною національного законодавства, яке, в свою чергу, не повинно суперечити положенням такого міжнародного договору. Конституції та закони держав – це документи на рівні відповідної держави, положення яких є обов'язковими лише для території такої держави. Уявімо собі, що б сталося, якби не було створено механізмів захисту прав людини. Впевнена, що вони б здебільшого залишились просто деклараціями, викладеними на папері. Сьогодні рівень розвитку кожної держави, в тому числі, фактично можна оцінити і за тим критерієм, наскільки забезпечений в цій, в цій державі доступ до можливостей захисту прав людини. Чи може людина обирати способи захисту прав людини? І чи може вона фактично ними скористатися? І головне, чи може вона виконати рішення за результатом використання цих механізмів. Загалом механізми захисту прав людини можна поділити на дві основні групи – національні та міжнародні. Національні механізми захисту прав людини мають свої особливості, відмінності і діють виключно на території відповідної держави. Щодо міжнародних механізмів захисту, то вони є універсальними. Варто зазначити, що ці дві системи захисту досить пов'язані між собою, а іноді навіть взаємозалежні. Для прикладу, досить часто, аби звернутися до міжнародного механізму захисту прав людини, такого, наприклад, як Європейський суд з прав людини, Людині обов'язково необхідно вичерпати всі засоби захисту на національному рівні, які для неї створює держава для захисту того чи іншого права. Давайте спробуємо розглянути ці дві системи більш детально. Механізми захисту прав людини на міжнародному рівні. Для захисту прав людини та з метою контролю та фактичної реалізації положень, підписаних та ратифікованих різними країнами відповідних документів, і було створено певну систему міждержавних інституцій та органів. Такі органи зазвичай створюються за згодою декількох держав. Це закріплюється у відповідних міжнародних угодах та документах. А ці документи, відповідно, визначають форму цього органу, його повноваження, структуру. Такі міжнародні органи, безумовно, мають суттєвий вплив на держави і уряди країн. Вони формують порядок денний в сфері прав людини. Вони впливають на, на рішення держави в сфері прав людини. Їх рішення, безумовно, є обов'язковими для виконання або розгляду певною державою. Міжнародні механізми захисту прав людини зазвичай прийнято розділяти на дві групи – універсальні і регіональні. Універсальні механізми діють практично по всьому світу. Вони представляють собою систему основних та допоміжних процедур Організації Об'єднаних Націй. Регіональні механізми діють на території окремих регіонів світу. На сьогодні фактично таких систем існує три. Європейська система. Вона представлена Європейською конвенцією з прав людини та її механізмом Європейським судом з прав людини. Африканська. Вона представлена Африканською хартією з прав людини та її механізмом Африканською комісією з прав людини і народів. І нарешті міжамериканська. Вона представлена Американською конвенцією з прав людини та її механізмами, Міжамериканською комісією з прав людини та Міжамериканським судом з прав людини. В свою чергу ми зупинимось на більш детальному огляді універсальних механізмів і європейської регіональної системи захисту прав людини, як, мабуть, найбільш актуальної та цікавої для країн Європи. Як я вже казала, універсальні механізми поширюють свою діяльність практично на весь світ, незалежно від державних кордонів. Права людини є одним з пріоритетів роботи Організації Об'єднаних Націй. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Генеральна асамблея ООН прийняла базовий документ в аспекті прав людини – Загальну декларацію прав людини. В подальшому було прийнято ще ряд важливих міжнародно-правових документів, які регулюють різні сфери життя – політичну, економічну, культурну, питання заборони дискримінації та інші. Універсальні механізми захисту прав людини представляють систему з, перше, статутних постійних органів ООН, друге, договірних механізмів, які, по суті, виконують основні функції щодо захисту прав людини, і третє, відповідних спеціалізованих установ ООН, які не завжди опікуються саме правами людини, проте все одно виконують дуже важливу функцію в системі ООН. Для прикладу, це Міжнародна організація праці або ЮНЕСКО. Давайте детальніше розглянемо складові цієї системи. Статутні постійні органи.
Вказані механізми фактично є складовою частиною апарату ООН. Представлені вони наступними структурами. Рада з прав людини ООН. Наступне – це тематичні мандати, а саме спеціальні доповідачі та робочі групи з різних тем. Загалом в системі ООН їх існує біля сорока. Для прикладу, це спеціальний доповідач з питань корінних народів, спеціальний доповідач з питань правосуддя, спеціальний доповідач з, незалеж... з питань незалежності суддів та адвокатів, робочі групи з насильницьких зникнень, свавільних затримань та інші. Наступне – це процедура універсального періодичного огляду. Це, мабуть, один з важливих механізмів, суть якого полягає в тому, що кожна держава, учасниця, має подавати періодичні звіти щодо виконання нею в країні тих чи інших вимог та стандартів прав людини, які закріплені в міжнародних угодах. А неурядові організації, в свою чергу, можуть подавати так звані альтернативні тіньові звіти. Крім того, відносно нещодавно була створена посада Верховного комісара ООН з прав людини. По суті, вказані механізми є допоміжними процедурами. Одночасно зі зверненням до більшості з них припускається можливість звернення людини до будь-якого іншого універсального або регіонального механізму захисту прав людини. Договірні механізми – це певна система органів, які створені на вимогу міжнародних угод. Їх метою зазвичай є або захист прав окремих груп осіб, як то захист прав дітей або захист прав людей з інвалідністю, так і захист окремих груп прав, як то заборона тортур або заборона дискримінації. На відміну від загальної декларації з прав людини, вказані договори є обов'язковими для країн, а відповідно і механізми, які створюються на їх виконання, є обов'язковими для держав, які ратифікували ці договори. Тобто, іншими словами, підписали та добровільно взяли на себе обов'язок виконувати ті стандарти, що викладені в цих міжнародних документів в сфері прав людини. Саме на виконання цих міжнародних угод утворені відповідні комітети. Вони є безпосередніми механізмами захисту відповідних прав. А саме мова про такі договірні органи, як Комітет з прав людини, Комітет проти тортур, Комітет з прав інвалідів, Комітет з прав дитини, Комітет з ліквідації дискримінації щодо жінок, Комітет з насильницьких зникнень та багато інших. Як саме працюють комітети? Вони можуть розглядати періодичні доповіді країн-учасниць про те, які саме заходи вживаються державою для реалізації положень відповідного міжнародного документа та захисту тих чи інших прав, гарантованих цим документом. Кожен може звернутися до комітету з індивідуальною скаргою на порушення його прав. З усіма існуючими механізмами захисту прав людини в системі ООН, формами їх роботи та можливостями захисту прав конкретної особи ви ще зможете познайомитись під час лекції мого колеги Павла Сапелко, яка називається «Система захисту прав людини ООН». А тепер давайте більш детально познайомимось з регіональними механізмами.
Як я вже обіцяла на початку, ми поговоримо про європейську систему. Мабуть, вона дійсно є найбільш актуальною та цікавою для наших країн. Саме цей регіональний механізм сьогодні показує, мабуть, найбільш великі успіхи в сфері захисту прав людини на регіональному рівні. Рада Європи, міжурядова організація, що була створена в сорок дев'ятому році, з самого ж початку свого заснування обрала захист прав людини як один з основних та важливих напрямків своєї діяльності. Європейський регіональний механізм захисту прав людини, як і інші, заснований в першу чергу на відповідних документах, які приймаються країнами Ради Європи. Ключовим з таких документів для європейської системи, безумовно, є прийнята в п'ятдесятому році Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. На сьогодні до цієї конвенції прийнято ще й шістнадцять протоколів. Також Радою Європи прийняті і інші документи, такі як Європейська соціальна хартія, Конвенція про захист національних меншин, Конвенція проти катувань та інші. Серед механізмів, які передбачені цими конвенціями, варто виділити, безумовно, в першу чергу Європейський суд з прав людини та певні комітети, як то, наприклад, Комітет запобігання катуванням або Європейська комісія проти расизму та нетерпимості. Використання цих механізмів можливо лише тоді, коли держава підписала та ратифікувала відповідний документ. А відповідно, ця держава взяла на себе зобов'язання по дотриманню тих стандартів прав людини, які викладені в тій чи іншій конвенції. Давайте все ж таки більш детально зупинимось саме на Конвенції про захист прав людини. Механізми, які здійснюють контроль за дотриманням державами положень цієї конвенції, є Комітет міністрів Ради Європи і Європейський суд з прав людини. Але, безумовно, ключовим органом захисту прав людини в європейській регіональній системі є саме Європейський суд з прав людини. Він був створений в п'ятдесят дев'ятому році, розташований в місті Страсбург у Франції, працює там на постійній основі і складається з суддів по кількості країн-учасниць Ради Європи. До суду з скаргами про порушення прав людини може звернутися будь-яка країна-учасниця або будь-яка особа. Для того, щоб звернутися до Європейського суду, особі обов'язково необхідно використати всі ефективні механізми захисту в країні, які їй надає держава, з метою захисту того чи іншого права, яке гарантується Конвенцією з прав людини. Головною особливістю та перевагою Європейського суду з прав людини є те, що всі його рішення є обов'язковими для країн. Крім того, рішення Європейського суду мають суттєвий вплив на розвиток правових систем країн-учасниць Ради Європи.
Вони сприяють впровадженню найвищих стандартів прав людини, в тому числі і в національні законодавства. Комітет міністрів, в свою чергу, контролює виконання державами рішень Європейського суду, а саме, чи виплачені компенсації жертвам порушень, чи відновлено порушено право, чи покращується національне законодавство з метою дотримання країною прав людини. Серед механізмів захисту прав людини в структурі Ради Європи, мабуть, ще варто зазначити про такий інститут, як комісар з прав людини. Цей інститут був заснований відповідно до резолюції про комісара Ради Європи з прав людини в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Комісаром може бути обраний будь-який громадянин однієї з держав Ради Європи. Він, безумовно, має бути визнаним експертом в сфері прав людини. Комісар не розглядає індивідуальних скарг на порушення прав людини, проте все одно має серйозний вплив на ситуацію з правами людини в регіоні. До завдань комісара належать такі питання, як консультації та поширення знань про права людини, ознайомлення населення країн Ради Європи з інформацією про права людини, а також відповідний контроль за ефективним виконанням документів Ради Європи, що стосуються захисту прав людини. Ще комісар може готувати відповідні доповіді або рекомендації щодо стану прав людини в окремих країнах-учасницях Ради Європи. Необхідність забезпечення та захисту прав людини фактично породжує певний обов'язок держави створити систему та чіткі юридичні процедури такого захисту. А відповідно, в кожній країні має існувати система національних органів та інституцій, які б забезпечували захист прав людини. Варто зазначити, що національна система захисту прав людини має відповідати декільком дуже важливим критеріям, а саме таким, як доступність та ефективність. Дотримання цих критеріїв означає наступне. Це можливість особи отримати простий та зрозумілий шлях для розгляду своєї скарги на порушене право в компетентному та незалежному органі. Обов'язковими ознаками ефективності також є відновлення порушеного права особи після оскарження та отримання відповідної компенсації за завдану шкоду. А також, що важливо, в результаті розгляду вашої скарги ви маєте отримати рішення, яке є остаточним та обов'язковим до виконання, та таким, яке дійсно можна виконати на практиці. А тепер подивимось на ті базові механізми захисту прав людини, які зазвичай забезпечуються в кожній країні. Основним документом, що гарантує права людини в країнах, безумовно, є Конституція. В ній зазвичай закріплені і механізми захисту прав людини на національному рівні. Виходячи з цього, одним, мабуть, з найважливіших механізмів захисту є Конституційний суд. Виходячи з назви суду, ми з вами розуміємо, що основна функція Конституційного суду є тлумачення та контроль за дотриманням положень Конституції.
Варто зазначити, що не в кожній країні такий суд відповідає критерію доступності. Так, наприклад, в Україні ще донедавна особа не мала можливості звернутися до Конституційного суду особисто, але вже найближчим часом така можливість буде передбачена діючим законодавством. Крім того, згідно Конституції, саме на суди зазвичай покладений захист прав та свобод людини, а також передбачене право кожного на оскарження у відповідному національному суді тих рішень, дій чи бездіяльності державних органів або окремих посадових осіб, які порушують права особи. Загалом судовий механізм захисту є, мабуть, одним з найбільш ефективних та популярних шляхів, яким користуються громадяни для захисту свого права. Цей механізм дозволяє не лише встановити факт порушення, але він зобов'язує державу вчинити певні дії щодо відновлення порушеного права. Більш того, завдяки рішенню суду ви можете отримати відшкодування збитків, заподіяних порушенням. Для прикладу, в Україні існує система адміністративних судів, яка передбачає можливість розгляду справ, в яких стороною є саме державний орган або посадова особа. Спори в таких судах передбачають певною мірою презумпцію вини держави, а заявник має лише обґрунтувати, яке саме право його порушено і як саме це право порушено державою. Важливими елементами судового механізму є зрозумілий та доступний шлях звернення до суду, можливість перегляду рішень суду у судових інстанціях вищого рівня, можливість отримати остаточне рішення та таке, яке можна виконати на практиці. Безумовно, сьогодні дуже багато говорять і про такий важливий принцип, як незалежність суду. Дійсно, саме незалежність, авторитет судової системи в країні забезпечує високий рівень дотримання прав людини в кожній державі. І як наслідок, саме це формує рівень довіри до судової гілки влади в цілому. Важливо розуміти, що незалежний та професійний суд – це не тільки бонус або якась привілегія судді, який працює в суді. Ні, ви маєте розуміти, що незалежний суд – це привілея кожного, кожного з нас, хто звертається до суду за захистом свого порушеного права. Інститут омбудсмана. Серед базових інституцій, що покликані захищати права людини на національному рівні, є такі установи, на які покладається завдання заохочувати і захищати права людини. Для прикладу, в Україні це Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Фактично, цей інститут не належить до жодної гілки влади, люди можуть безпосередньо звертатися до омбудсмана зі своїми скаргами, запитами та заявами про порушення прав людини. Досить часто омбудсман сприяє дотриманню та відновленню прав людини просто своїм авторитетом в сфері прав людини, а також тим, що привертає увагу на ті чи інші проблеми в сфері прав людини саме в цій країні, де він здійснює свої повноваження. Окремо, мабуть, хотілося б зазначити і про самозахист та правозахисні організації, які, безумовно, надають багато допомоги в захисті прав людини на національному рівні.
Бо захист прав людини забезпечується не тільки національними та міжнародними механізмами, але й, мабуть, такими індивідуальними можливостями громадянина. Відповідно до Конституції багатьох держав, наприклад, статті п'ятдесят п'ять Конституції України, кожен має право будь-якими незабороненими законом способами захищати свої права і свободи від порушень і протиправних посягань. Серед простих та зрозумілих форм самозахисту я б відзначила наступні. Це певні особисті чи колективні звернення до державних органів чи державних службовців, чи органів місцевого самоврядування з метою оскарження дій посадових осіб, які порушили права, або з метою отримання інформації щодо можливого порушення права. Це акції, мітинги, публічні виступи, звернення в ЗМІ з метою захисту права або, знову ж таки, привернення уваги до порушення прав. Інші форми впливу на владу з метою захисту прав людини або з метою адвокації змін, наприклад, прийняття змін до законодавства, ратифікація міжнародних договорів, що гарантують ті чи інші права людини. Величезну роль в захисті прав людини, безумовно, відіграють неурядові організації, а саме правозахисні організації чи окремі правозахисники. Вони не лише приймають безпосередню участь в захисті порушених прав, але й досить часто забезпечують просування в суспільстві інформації про права людини, сприяють імплементації стандартів прав людини в національному законодавстві, а також готують доповіді щодо ситуації з правами людини в країні та виконання або невиконання міжнародних договорів, обов'язок за якими покладено на державу. Безумовно, саме через це дуже часто правозахисний рух та окремі правозахисники піддаються переслідуванням з боку влади. В останні роки серйозно посилився тиск на адвокатів, юристів та окремих правозахисників, які працюють в галузі захисту і просування прав людини, або представляють інтереси осіб, які постраждали від дій держави. Подібні тенденції спостерігаються в першу чергу в країнах Східної Європи, Північного Кавказу та Центральної Азії. І викликають особливе занепокоєння, оскільки ставлять під загрозу добробут суспільства і в цілому функціонування держави відповідно до принципу верховенства права. А відповідно правозахисники, як фактично певний механізм захисту прав людини, самі по собі дуже часто потребують додаткового та особливого захисту. В подальших лекціях моїх колег ви матимете чудову нагоду познайомитись детальніше з тим, як працює Офіс омбудсмана та як він може захистити ваші права, як працюють такі відомі міжнародні інституції, як Європейський суд з прав людини або Комітет ООН з прав людини, а також про роль громадських організацій в цих процесах. Дякую вам за увагу.